І минулого тижня військовослужбовці Новоград-Волинської військової частини, що дислокується у Запорізькій області, отримали допомогу від городочан. Усе це до військових доставили член оргкомітету Оксана Бодяк та представники із Віньковеччини.
п'ятнадцять годин дороги і найнеобхідніше доставлено нашим розвідникам. З неприхованою радістю вони приміряли роздані їм військові форми, розвантажувальні жилети, шапки-балаклави, тактичні окуляри.
Удобна амуніція — це хороші розгрузки, які компактні, можна розмістити штик-нож, магазини, ну, які там фонарик, там, телефоном. Удобну форму видали. Від, так як сказати, від з підрозділу розвідувальної роти, ну і особисто від мене, ми цим задоволені і дуже вдячні.
До розвідників від місця дислокації командного пункту військової частини городочани та віньковенчани їхали на БТРі. Там їх зустріли із словами подяки, а заступник командира бригади по роботі з особовим складом зауважив – перемога армії на сімдесят відсотків залежить саме від тилу.
Приємно бачити в розташуванні табору наших давніх друзів, людей, яким не байдужа дійсно доля армії, тому що в котрий раз вони підтримують нас, підтримують і матеріально, і морально. Своїм приїздом вони засвідчили високу повагу, високий рівень, скажімо так, державницького ставлення до Збройних сил. Хочеться виразити від себе особисто, від імені командування бригади, велику подяку мешканцям Віньковецького, Новоушицького і Городоцького районів Хмельницької області. Безпосереднім організаторам цього збору це Бодяк Оксані Володимирівні, благочинному Української православної церкви Городоцького району, протоієрею Олексію Добошу, заступнику Городоцького міського голови Парамею Валерію Михайловичу і всім тим людям, представникам бізнесу, звичайним мешканцям Хмельниччини, цих районів, яким дійсно не байдужа доля, доля армії.
На знак вдячності командир військової частини вручив городочанам подяку від себе та всього особового складу підпорядкованої йому військової частини.
Хотів би подякувати від командування військової частини, а саме тридцятої окремої механізованої бригади, від цього колектива тим людям, яким не байдужа доля української армії. Дякую за допомогу, дякую за підтримку. Сподіваюся, що ваша підтримка буде тільки на користь всім військовим, і ми виконаємо завдання, які поставлені перед нами керівництво держави.
Разом з тим акція по збору коштів триває, адже військовим ще дуже потрібні спальні мішки, термічні килимки та інше. Хоча городочани своїм внеском вже підняли бойовий дух солдатів та офіцерів нашої армії.